Слово надається народному депутату, депутату Ляшку позафракційний. Олег Ляшко. Олег Ляшко, радикальна партія. Я хотів би привернути увагу суспільства і правоохоронних органів до діяльності Вінницького губернатора Івана Мовчана. Я отримую численні звернення від громадян від сільгосвиробників щодо діяльності цього керівника. Зокрема. Повідомляють люди про те, що за дорученням губернатора Мовчана його заступники, начальники відділу управлінь збирають із ліосвиробників гроші по 5 доларів за кожну тонну вивезено за межі області зерна. От чим займається губернатор? Бюджетникам не платять зарплати. Одне з перших місць в Україні по заборонах по зарплаті, а вони збирають із льосвиробників гроші, які кладуть у кишені. Губернатору. Далі є така приватна сільськогосподарська фірма Кряж, яка належить фірмі губернатора Мовчана. Так от у фермерів, у дрібних сільгосворобників, забирають землю і всіх заставляють іти до цієї фірми, укладати договора з цією фірмою. І коли ця фірма Кряж Мовчана приходить в села, то якщо в селах до їхнього приходу були коровники чи ферми, після їхнього приходу вже не залишається нічого, бо виснажують землю. Вивозять все, що можна, знищують робочі місця, розбирають ферми, розбирають коровники. Ось остання інформація, яку я отримав буквально вчора. Служба безпеки України склала протокол про корупційну діяльність на начальника інспекції з питань захисту споживачів Сиченка Вінницької області. І що ви думаєте, губернатор? Допомагає, щоб корупціонер Сеченко був притягнутий до відповідальності. Ні. Губернатор мовчан навпаки тисне на суд, на прокуратуру, щоб протокол відкликати і щоб корупціонер уник відповідальності. Бо рука руку миє, оті всі сеченки і тому подібні держеморди. Вони з кого беруть приклад із губернатора. Той бере, значить, вони беруть. Крім того, я звертаюся до жителів Літинського району села Матяшівка, які мені. Повідомили, що ледь не щодня збираються там сабантуй, на чолі з губернатором, голови адміністраціями, адміністраціями і на ставках сидять, квасять зранку до вечора. То я радив би отим алкашам, які з'їжджаються туди і замивають хабарі, які беруть. Хай би вони краще втратили свій час на створення робочих місць для селян, на те, щоб врожаї були, на те, щоб корупції в області не було, на те, щоб не обиралися льосвиробних. Бо я приїду туди в Матяшівку, я їх поквашу, я їм допоможу там на ставках сидіти, я їх цих держеморду топлю в тих ставках. І я думаю, що вінничани за це тільки подякують. Я прошу вважатися депутатським зверненням до Генерального прокурора, притягнути до відповідальності мовчана. Дякую за увагу.